Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитися, в чому причина твоєї депресії, твого поганого непевного стану. Так буває іноді. Покажіть, руни, в чому причина депресії, напівдепресії людини, яка зараз дивиться цей розклад. Можливо, це комусь потрібно. Покажіть, руни, в чому причина депресії. Відбувається трансформація, відбуваються якісь зміни в твоєму житті, в тобі самій, самому. І це призводить тебе до такого непевного стану. В цьому причина змін, причина того, що ти проходиш зараз трансформацію, що ти зараз намагаєшся якось збалансувати енергії, вищі, нижчі, і це не дуже то тобі вдається, раз такий стан. Чому? Енергії. Ти шукаєш відповіді, ти хочеш знати, ти хочеш отримати якісь підказки, ти хочеш нарешті знайти те, що тебе вдовольняє. І це впливає на твій стан, на рівень твоєї енергетики. І що робити, щоб збалансувати це все в собі і вийти з цього стану? Навчися радіти, руни кажуть. Зверни увагу на всі ці речі, які відбуваються, на всі предмети, на всі яскраві і не дуже моменти, і навчися радіти, навчися радіти життю. Знайди в цьому радість для себе, знайди задоволення, відчувай задоволення від всього того, що ти робиш і що робиться навколо тебе, і що впливає на твій зараз стан.
І дійсно тобі вже потрібно бути задоволеному, задоволеній від того, що щось відходить з твого життя, а нове входить. Починається як новий якийсь період. Підсвідомо ти відчуваєш, що щось повинно трапити, щось повинно змінитися. І ось-ось повинно щось вступити в твоє життя. І знайди в цьому задоволення. Не треба боятися, бо в тебе страхи від цієї трансформації. Що робити? Ти повинен змінити, вийти нарешті з негативного стану, з негативних енергій. Зараз в тобі дуже багато негатива. Ти тривожишся і ти обманюєшся цим. Це ілюзії. Перебуваєш в ілюзіях, перебуваєш в тому стані, який не дає тобі радіти, тому що ти не можеш адекватно сприймати його. Дуже багато негативу скупчилося в твоєму енергополі. Так, ти маєш розуміти, що тільки ти сам можеш це зробити. Це повинна бути трансформація, котра дає тобі результати від твоїх же дій. Ніхто не зможе вплинути найбільше на твоє життя, на твій стан, ніж ти сам. Ти знаходишся зараз в негативних емоціях, і це дає свої результати. Якщо ти це зміниш, це також дасть свої результати. Ти зможеш вийти з цього стану тільки сам, прикладаючи свої зусилля. Ти передивись, будь ласка, увесь свій досвід, який був в твоєму житті. Подивися, там багато чого є корисного, і там не тільки негатив. Там не тільки негатив. Навчися відокремлювати позитивні моменти і звертати на них увагу. Навчися відпочивати, навчися радіти життю, навчися радіти тому, що є, і дякувати, бути вдячним за це, за те, що було, за те, що є, за те, що буде. І це виведе тебе з оцих негативних енергій. Це буде вплив тебе самого на тебе самого.
До чого це призведе по ітогу, ця трансформація тебе? Ну, по-перше, ти зможеш налагодити контакт з вищими силами, з Всесвітом, з простором. Тому що, мабуть, в тобі зараз іде оця ломка, коли просипаються оці нові енергії, коли тебе трансформують сили. Можливо, це іспити, можливо, це уроки, можливо, вони хочуть тебе навчити, але вони тебе ведуть і захищають. І по ітогу, коли ти зможеш прикласти свої зусилля, взяти весь свій досвід, передивитися все своє життя, навчитися бути вдячним, тоді вищі сили, руни так показують, захистять тебе, вони стануть поряд, вони стануть в тебе за спиною, вони поведуть тебе далі і розкриють в тобі увесь той потенціал, який би тобі хотілося розкрити. Ти відчуваєш, зараз відчуваєш, що щось відбувається з тобою. І тебе штормить. Тебе штормить, ти не знаєш, що відбувається саме, але що щось повинно трапитись, щось повинно війти в твоє життя, ти відчуваєш. І по ітогу, якщо ти зможеш зробити, закрити всі ті негативні моменти, які тобі здається на тебе впливають, переформатувати їх, взяти звідти позитив, вміння радіти і бути вдячною, вищі сили тебе підтримають. І тут іде, видно, трансформація не просто так, а тут іде трансформація на вищому рівні. Тут вищі сили тебе змінюють зараз. Можливо, ти давав запрос на це, можливо, щось в твоєму житті трапилось, можливо, якісь люди ввійшли в твоє життя. І Всесвіт сприйняв цей запрос. І зараз тебе трансформують, щоб ти міг взаємодіяти і з вищою силою, і з Всесвітом, і з людьми, які увійшли в твоє життя, без проблем. Кажіть, руни, що допоможе найбільше? Покажіть. Гармонія допоможе. Комусь допоможуть стосунки, комусь баланс, комусь треба от просто необхідно збалансувати всі оці енергії, які тебе зараз коливають. Ти як на гойдалках, то ти в ейфорії позитиву, то ти на самому дні, а тобі найбільше допоможе баланс. Збалансувати, згармонізувати свій простір, свої стосунки з людьми, свої стосунки з самим собою. Комусь допоможе тут вміння обмінюватися дарами з близькими, з друзями, з родичами, з коханими, із Всесвітом, і з вищими силами. Ти віддаєш їм, вони віддають тобі. Адекватний енергообмін. Це допоможе найбільше тримати баланс. В нашій традиції це головне – тримати баланс і вміти розуміти, що в цьому світі потрібно все. Всі енергії, всі частоти, всі стихії, всі природні духи, напівдухи, всі природні прояви і в людях, і в оточуючому просторі. Все потрібне. Наразі, якщо мати земля, природа це створила, значить це потрібно. І все повинно бути в балансі. Все взаємодіє з усім. І ніщо не може взаємодіяти без впливу іншого. День і ніч, зима і літо, світло і темрява, воно підкреслює одне одне, воно допомагає одне одному. І якщо ти зараз тривожишся на рахунок своїх емоцій, збалансуй їх, зрозумій їх. Якщо ти тривожишся зараз, що тобі не щастить в особистому житті, щось відбувається, воно прийде, це особисте життя, як тільки ти дозволиш цьому бути і дозволиш собі розуміти, що немає ідеальних стосунків. В кожній людині поєднуються енергії, різні енергії. Можливо, ти шукаєш ідеалу, так, хотілося би, але кожен різний і в кожного свої енергії, і кожен ідеальний по-своєму. Для природи, для Всесвіту ми всі для чогось потрібні. І тому баланс і гармонія, вміння дарувати і приймати дари, вміння обмінюватися енергією. Тут це найбільше тобі зараз допоможе в цьому стані. Ти на гойдалках, а спробуй заспокоїтись, спробуй збалансувати це все, спробуй зрозуміти, що все для чогось потрібне. І тоді тобі вдасться ця трансформація. Зараз вона на піку, зараз вона тебе штормить, ти не розумієш, що робити, але спробуй порадіти з того, що відбувається. Спробуй взяти звідси користь для себе. І вищі сили поведуть тебе далі, до цієї гармонії.
Ну, ось такий розклад, друзі мої, про те, чому у тебе такий непевний стан. Можливо, ти тривожишся на рахунок особистих стосунків. Тоді знай і пам'ятай, що тоді, як ти дозволиш собі сприймати свого партнера позитивно, і навіть не позитивно, а з усіх боків, усі його енергії сприймати як потрібні, як ті, що мають місце бути, і тому не будеш акцентуватися тільки на негативі, а візьмеш звідти всі енергії і зрозумієш всю їхню користь. Можливо, тобі вдасться подивитись на свого партнера іншими очима, і, можливо, дійсно настане гармонія у ваших стосунках. Якщо у тебе немає стосунків, а ти їх бажаєш, і зараз тебе штормить, то знай, тебе ведуть вищі сили. Ведуть. Просто порадій поки що з того, що є. Порадій поки що з того, що тебе підводять до цього. І дещо потрібно все-таки змінити, закрити якісь гештальти в своєму житті, можливо, відпустити якісь ситуації. Ти негативиш, ти, може, скучаєш, ти, може, згадуєш минуле, а зараз не треба цього робити. Згадай, візьми звідти все, що тобі потрібно, весь потрібний досвід, і вищі сили дадуть тобі оцю гармонію. Головне зрозуміти, що вищі, вони дають нам по нашому запросу. І тебе збалансує та людина, яка прийде в твоє життя. Вона тебе доповнить, якщо це потрібно. І якщо ти будеш доволі налаштований на те, щоб сприйняти таку людину в своєму житті, вона прийде саме для балансу, для гармонії. І це потрібно розуміти. Руни тут радять тобі позбавитись від ілюзій, від непотрібних, неадекватних запросів і від негативних емоцій. Взяти звідти все корисне і прикласти свої зусилля, тому що тільки це допоможе тобі зустріти потім в своєму житті людей, людину, стосунки, відносини, партнерські, особисті, саме такі, які будуть збалансовувати тебе, тримати тебе в гармонії, в балансі.
І це зараз хотять сказати руни. По ітогу ти прийдеш до гармонії, якщо дозволиш собі це. Якщо перестанеш негативити, якщо закриєш вже отой період негативного ставлення до всього, що відбувається з тобою. Візьмеш звідти все корисне, і тоді вищі сили стануть поряд з тобою. Ця сила, яка тебе зараз веде, допомагає змінитися. І поки що ти не дуже розумієш, що відбувається, але тебе коливає, як на гойдалках. Це пройде. Це пройде, якщо ти зрозумієш причини і будеш готовий до наслідків. Допоможе тобі гармонія і баланс. До нових зустрічей, друзі мої. Такий вийшов розклад. Трошки філософський, можливо, але, думаю, це комусь може бути потрібно.